Всім привіт, ви на каналі Brôdяga bs, і зараз ми будемо пушити п'ятдесят вісім тисяч кубків. Я зробив невелику нарізку, як пушив до п'ятдесяти восьми, у нас останнє відео п'ятдесят чотири було, тому давайте подивимося нарізку, а далі перейдемо до самого пушу.
Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Так, а зараз вже приступаємо добивати останні кубки. Лишилося нам тридцять вісім кубків. Давайте апнемо вольта на максимальний ранг і доб'ємо три, не тридцять вісім, а п'ятдесят вісім тисяч кубків вже. Так, перша катка тут біля нас Мейсі. Ми її трошки перебиваємо. Там зверху Кольт бігає, забирає собі банку. Йду трошки вниз обходити їх. В надії того, що хтось буде йти і я наб'ю ульту. Поки що ніхто не наривається так сильно, тільки початок катки. Там зверху бігає цей новий персонаж, навіть два. Тупо бісюча штука, яку нереально завалити. Так, тут десь має бути Мейсі. Мейсі знизу. Треба її попробувати добити. Тут ще цей новий персонаж прийшов. Зараз вони мене двоє починають зажимати. Але я думаю, що вийду з цього положення. Так. Там підключився Карл, це мені трошки допомогло. Бо він забрав на себе цього нового перса, я забрав на себе Мейсі. Ми нормально відігруємо катку. У нас поки що дев'ять живих. Ну нічого. Маємо все зробити. Так, цей новий відлетів, його там добивають. Я думаю, піти на Френка чи не піти. Спершу я б добив цього Едгара. <clears throat> Але він тікає. Беру я на себе робота, хочу його забрати. Забирає робота з цим новим персонажем. Він мені віддає одну банку. Там Френк. Я відходжу в сторону, щоб робот на мене не пішов. Не дуже хочу я з роботом зараз битися.
Робить де на Френка. Окей, нормально. Там зверху цей перс бігає новий. Базлайтер чи як його. Тут Сту бігає, я накидаюся на Сту, Сту вбиваю з пару тик. Мені банки залишає базлайтер. Так що нормально живем, чотири банки. Там бігає Френк, я думаю добити Френка. Не помішало би, він думав, що мене ще доб'є, але не вийшло це йому. Тут у нас новий персонаж трошки тікає від мене. Але я думаю, що тут мені не жити. Перше місце я не займу ніяк. Так. Ну та. Він мені дає п'ять з лишнім к хп. Ну нічого. Займаємо друге місце, плюс вісім кубків, плюс два за серію перемог. Лишається двадцять сім кубків. Ну давайте другу катку зіграємо. Тут у нас не так вже й багато цих нових персонажів, але все одно буде тяжко. Так що давайте ламаємо банку і йдемо трошки на розу. Надіюсь на ній набити ульту на дру... для другого левела, щоб швидше ходити. Кидаю тут я її пін сердечка, типу я хочу затімитися. Насправді я хочу просто ульту набити. Майже завалив цього нового перса. Набив ульт і використовую його, щоб відлетіти вниз і відійти. Бо там є робот, а з ним, я як казав, скоріше не хочу зв'язуватися, не хочу з ним битися. Хоч з нього падає три банки, але у нього занадто багато здоров'я, щоб його вбити. Так, тут Роза далі бігає, я на ній набиваю ульту. Там ще хтось заліз, походу цей новий перс. Але нічого. Так, тут треба акуратно, бо мене вже так кресали скоріше. Ні, ну тут нікого немає вже. Ніхто б не мав закрести. Цей новий перс, він добиває Розу. У нас шість гравців зараз живих. В принципі, не бідово. Можна справитися. Зверху Деріл тикає. Цікаво, чи є хтось тут в кустах. <clears throat> Так, тут робот спавниться. Я відходжу, щоб він не пішов на мене, він, походу, йде на Деріла. Окей, нормально. Виживаємо. Шість ігроків, нам треба хоча б третє, друге місце. Тут Базлайтер все ж таки забрав цього робота. Хоче собі банки. Я йду на Базлайтера, даю йому дві тики, набиваю ульту. Відходжу в сторону, там Деріл, лоу хп. Я наскакую, хочу забрати цього Базлайтера, забираю його. Забираю спершу Деріла, потім Базлайтера. У мене сім банок, я лишився також проти Базлайтера. Не знаю, чи вийде мені його грохнути, але постараємося. У нього, у нього також сім банок. І Роб піде на нього. Мені це везе. Що Роб йде на нього.
Я зможу його контратакувати з іншої сторони. Пане, я на нього наскакую і все ж таки наношу чотири ка хп і робот його добиває, бо він лишився low. Ми забираємо перше місце. Залітає п'ятдесятий ранг, лишається чотирнадцять трофеїв. Давайте зараз ці трофеї попробуємо доапати. Лишається нам остання катка до максималки і до п'ятдесяти восьми тисяч, але треба зайняти перше місце. Не знаю, наскільки це вийде, давайте спочатку заберемо банку і підемо вверх. Там є ще одна банка коцана. Походу, ясно все. Там Брок завалив цього, значить він з ним боровся. Там ще Сту когось базлайтера забрав. Якось дивно, що два базлайтера зразу вилетіли. Ну нічого. Так, йдемо вниз. Ну, пішли ми вниз. Нас завалили. Мінус п'ять. Мінус два. Мінус сім ще. Плюс вісім. Плюс десять. І плюс один серія. Мінус вісім. Мінус вісім. Плюс чотири. Плюс вісім. Плюс один. Мінус сім. Мінус вісім. Плюс десять. Мінус два. Плюс вісім. Плюс вісім. Плюс один серія. І надіюся, зараз у нас буде остання катка до максимального рангу і до п'ятдесяти восьми тисяч. Давайте її зіграємо. Так, зараз нам знайде ігру. Подивимося, скільки буде базлайтерів. Бо попадається їх прям жесть, скільки. Так, тут у нас скільки? п'ять базлайтерів. В принципі, якось і небагато в цій катці, чи шість навіть. Біля нас Тара. Давайте попробуємо її завалити. Даємо по ній тику, і тика відлітає рикошетом від її чортика. Так, зверху також Тара. Але давайте заберемо спершу банку. Так, тут Кензі бігає, попробую на ньому добити ульту собі. Угу. Так, щось не виходить. О, на нього бот пішов. Можемо попробувати ульт добити. Але я би все ж таки забрав спершу цю банку і тоді вже пішов ульт на ньому добивати. Так, набиваємо на ньому ульт. Відскакуємо, щоб робот не пішов на нас. І тут Тара. Давайте трошки попіджимаємо Тару. Так, даємо дві тики по ній. Лишається одна тика, щоб завалити Тару. Вона хитрожопа юзає гаджет на чортиків, призиває трьох чортиків. Ну нічого, зараз попробуємо її все ж таки добрати. Так, там базлайтер з роботом б'ється. Нам це не мішає. Блін, я тупо мазаю по Тарі. Не можу по ній щось попасти. Нічого, вона зараз тут мусить вверх вийти. У мене є ульта, я юзаю ульту на трьох чортиків зразу, їх забираю. І в мене третій level, значить, що я далеко достаю своїми снарядами.
Так що можемо тащити так. П'яте місце в нас вже є. Це дев'ятсот дев'яносто дев'ять кубків, але нам скільки не підходить, нам потрібна тисяча. Е, тисяча для максимального рангу і ще один кубок зверху для п'ятдесяти восьми тисяч. А тим часом у нас вже четверо ігроків лишилося. У нас вже четверте місце. Так, там два базлайтера, походу, затімилися, вони просто лутають банки, хочуть чим побільше банок набрати. Ну та, робить які спавняться, вони його забирають і ділять банки. Все ясно, їх двох я точно не заберу, але ось цього Кензі я ще можу забрати. Так, його там також піджимають, все, Кензі мінус, я відходжу трошки. Попробую зараз якогось базлайтера ще забрати. Трошки піддамажу і цього, але він тікає, там то ясно, що його не б-, не добиває. Зараз піде добивати мене. Це само собою. Він тупо якось по прицінку мене добив. Там той його добиває, але третє місце, плюс шість, плюс два. тисяча шість кубків, це значить, що нам залітає максимальний ранг і п'ятдесят вісім тисяч трофеїв. Ще навіть п'ять кубків зверху. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свій коментар, чи пушити далі, бо далі у нас буде шістдесят тисяч. Якщо ми набираємо двісті п'ятдесят підписників. Всім до побачення.